Всім привіт, дорогі друзі! Я радий вас всіх бачити на новому відосі, відос Daily. Вмощуйтесь зручніше, беріть щось смачненьке і приємного вам відпочинку. Ось мій інстаграм та пошта по питанням співпраці. Якщо ви мене в перший раз бачите, то мене звати Євгеній, і не забудьте про підписку на національного виробника контенту. Ну, мабуть, розпочнімо ми, як завжди, з пошти, з нових деталей для моєї проєктної Opel Astra H Blitz. Тому погнали! І так, як завжди, стара добра рубрика «Розпаковка коробочків». Точніше, в цей раз я вже розпакував коробочок і зараз вам покажу річ, за якою я полював десь приблизно 1,5 року. І так сталося, що разом з цією деталлю я купив іще ті деталі, на які я навіть не розраховував. Значить, дивимося. Ось таку я красу собі придбав. Дивіться. Коротше, це сонцезахисний козирьок, ось, чорного кольору, з кріпленням, з усім все, що потрібно. Дві штуки, звичайно, і я буду перешивати свою стелю в чорний колір. І буду купувати від максимальної комплектації, щоб ось тут був здоровий плафон і щоб ззаду також був плафон. Для цього я придбав також ось цей задній плафон. Ті, у кого він є, ті розуміють, в чому його особливість. Найчастіше це бежеві якраз такі кнопочки і бежевий ось цей кантик. Але ось ця рідкість, щоб були саме чорного кольору кнопочки і чорний кантик. Його дуже було складно знайти, але в комплекті з ними якраз таки вони також були. Ну і також я придбав ось цю ручку страху чорного кольору. Ну і тепер залишилося ось цей плафон купити чорного кольору і купити стелю там, звичайно, ну, від максимальної комплектації я маю на увазі, щоб і тут місце було під плафон, і тут під здоровий плафон, і вже потім її перешити, тому що стеля чорного кольору була тільки у версії GTC, і тому ці козирки від GTC, але вони bolt-on підходять. Ну, чорний колір був, крім GTC, ще й в Twin Top версії, але ну, Twin Top ну, дуже відрізняється, там і козирки різні в такому форматі, а от від GTC якраз таки вони підходять. І різниця, до речі, між ними також є. Дивіться, якщо ми відчинимо ось тут підсвітка, просто зараз в мене запалення вимкнене і машина вже заснула, і тому підсвітка не горить. Вона така рифлена поверхня і така прозора. Якщо ми відчинимо чорні, то різниця, як бачите, є. Вони такі матово-білі, не рифльоні, якщо так можна сказати. Тому різниця навіть в цьому також присутня. Ну, коротше, якось так. Тепер залишилося тільки ось цей плафон чорного кольору взяти.
Стелю придбати і віддати все це на перешив, і буде красота. Чорний колір. Він, до речі, дуже-дуже буде красиво виглядати, коли чорний козирьок, чорна шкіра, графітова алькантара, графітова алькантара і ось тут все чорне. До речі, у мене ще й ось ці гумові вставки, вони без бежевого, якби без бежевої деталі, тому що є гумові вставки з бежевою частиною. В мене вони чорні, тому виглядати буде, ну, максимально круто. Коротше, якось так. Ну що, рушаємо далі. І так, зараз їду відправляти своєму підписнику ось це скло. Я його зняв з AFL-ки, і він його собі придбав на свою оптику. До речі, якщо, скоріш за все, вже вийшов відос про те, як зняти скло з оригінальної оптики Opel Hella. Якщо вийшло, то ось тут десь буде посилання. Якщо ні, не забувайте про підписку на національного виробника контенту, і скоро буде цей відос. Я його розбирав саме по штатному варіанту, тобто не різати корпус, а саме герметоз, який вважається нерозборним, я його розібрав. Коротше, так, зараз я їду відправляти, і то в мене розпаковка коробочків, а тут трішки навпаки запаковка коробочків, тому що відправка. Коротше, скло їде. Давайте я вам покажу, в якому воно стані. Ну, його 100% потрібно полірувати. Чому я його... Питання, чому я його відправляю? Тому що його придбали. Чого його придбали? Тому що я придбав собі нове скло на свою оптику. Його потрібно відполірувати, це 100%. Но воно ціле, тобто кріплення цілі, все живенько, тому це оригінал скло з оригінальної фари. Тому, коротше, якось так. Сподіваюся, що новий власник цього скла буде задоволений і буде користуватися та радіти. Ну, якось так. Тікс, продовження делі. А зараз йде підготовка автомобіля до фарбування. Я розповім, що я буду фарбувати. А зараз їду до товариша, щоб все оцінити і поїхати закупатися матеріалами. Але окрім цього, ще буде невеличкий стайлінг в форматі. Я придбав оригінальні молдинги на дверцята. Зараз покажу. Ось вони, їх потрібно пофарбувати буде. Ну і встановити. До речі, буде окремо відео про те, як зняти молдинг, як відчухмарити 3М скотч від кузову і як приклеїти молдинги. До речі, По оригіналу молдинги приклеюються, вони не прикручуються, там ніяких отворів в кузові не потрібно сверлити і в такому форматі. Вони просто приклеюються до кузову. Тому їх потрібно пофарбувати і встановити. Окремо відео буде про те, як зняти молдинг. В принципі, це буде корисно для багатьох, тому що, ну, якщо не всі встановлюють молдинги, скажімо так, то певна кількість людей час від часу знімає або логотип, або ось написи, і від них залишаються сліди від 3М скотчу. Їх потрібно обережно відчистити, щоб не пошкодити лакофарбове покриття. Тому я розповім, як це зробити, окремий відос буде. Стосовно фарбування по автомобілю. Бампер передній буде відновлюватися, тому що зараз у вас, скоріш за все, висвітиться відос, де я трішечки розповідав про те ДТП, коли мій автомобіль стояв на парковці і в мене в'їхали. Є невеличкі пошкодження по бамперу, їх будемо прибирати, і знизу це вже до мене було, ось тут поцарапане. Тому, коротше, все буде робитися, фарбуватися і буде прям красота. Потім з часом я ще заміню губу, бо вона в мене вже трішечки така побита, а на оригінальну, звичайно, нову. Ну, коротше, роботи буде багацько. Тому бампер, по передньому крилу там є пару сколів, потрібно прибрати. Заднє крило так само пару сколів і... Точніше, не крило, а арка. І низ арки з цього боку також потрібно трішечки підфарбувати, бо є сколи. Ну і в цілому там плюс-мінус все ось в такому форматі є. Тобто це чисто якби косметика, щоб привести автомобіль до ідеалу. Ну, коротше, так як я люблю. В мене не може бути інакше. Потрібно, щоб автомобіль був прям, ну, як наче тільки вийшов з заводу, хоча йому вже в цьому році буде 12 років. До речі, 12 років, дивіться. Тут є вм'ятинка у мене. Вона була трішечки у цьому місці підфарбована, але через вм'ятину репнула фарба з цього боку. В цьому році я планую її витягнути безпокрасним ремонтом, щоб мені її вистукали. І пошкодження лакофарбового покриття я планую зафарбувати. До речі, про це буде також окремий відос. Не забудьте про підписку на національного виробника контенту. Я розповім, як зафарбувати, скажімо, щоб максимально знизити помітність сколу ось в такому форматі. І найголовніше те, щоб це у вас не відскочило через, скажімо так, рік. Я вже цю технологію відкатав цілий сезон по зимі, всякі реагенти в такому форматі, і нічого не відскочило. Я спеціально підфарбовував один скол знизу на дверцяті, і він в мене не відскочив, з ним все гуд. Тому можу цю технологію вже порадити і іншим. Тому розповім окремо ще про точечний підкрас, як це правильно зробити. Але розповідь зараз не про це. Подивіться про те, що тут скол є, ну, точніше тріщина фарби, і за 12 років ні одного рижика не з'явилося. Я не знаю, хто там розповідає про те, що Opel гниє і в такому форматі. Таке відчуття, що люди застрягли десь в 80-х, коли гнили будь-які автомобілі, але чомусь це все приклеїли до Opel. Ну от якраз вам, будь ласка. Автомобіль 2012 року виробництва, скол поставлений якраз таки в 2012 році, вм'ятина плюс ось цей скол. І нічого з автомобілем не сталося через, ну, фактично 12 років. От майже через пару місяців буде 12 років. Та і знову ж таки, хочу нагадати про те, що Opel декларує 12 років гарантії на кузов своїх автомобілів. Тому це один з найбільших термінів по гарантії, який тільки існує в цілому в автомобільному світі. Йому ще от зараз 11 років, тому він ще досі на гарантії. Тому якось так. Так що Opel не гниє, не слухайте балачки, які розповідають диванні критики, чи як їх правильно там назвати. Ну, коротше, якось так, рушаємо далі. Ну, а наступне вімкнення буде стосуватися того, що вас чекає в найближчих майбутніх відосах. І це якраз таки стосується оптики AFL. А ось так вона виглядає в розборі. Вас буде чекати відео про те, як розібрати hella оптику, як зібрати, як її під'єднати і її тест. Коротше, відосів буде багато. Це права оптика, вона вже розібрана, ліва також розібрана, ото якраз таки з неї лінза лежить, а це якраз таки маска правої фари. Виглядає досить красиво, особливий, скажімо так, зовнішній вигляд дає наявність чорного глянцю всередині. Ну і звичайно, що хромові кільця також додають свого такого особливого зовнішнього вигляду, і це прям виглядає, ну, дуже круто. От, стосовно того, що особливого в розборі. Ті, хто стикалися з Hella оптика, то, ну, знають, в чому прикол. Ті, хто не стикалися, зараз все поясню. Як більшість фар розбирається? Ви її розігріваєте і відклеюєте скло. Але hella оптика, ну, інакше зроблена. В неї німці залили ось такий герметоз. Цей герметоз вважається нерозборним, а нерозборним він вважається через те, що як би ти його не нагрів, він у вас не почне відклеюватися. І через це є проблема в тому плані, як це все розібрати. Звичайно, можна вандальним способом або пиляти корпус, або ще щось. Мені цей варіант реально не подобається, тому я розібрав все по штатному формату. Але є нюанси там з хімією, як це все залити, як це все підірвати і в такому форматі. Коротше, я вам про це все обов'язково розповім. Інструкція буде підходити як для галогенової оптики, так і для ксенонової і ксеноново-адаптивної оптики. Тому що в Astra H всі фари були hella. І технологія побудови фари у них у всіх однакова. Тому інструкція допоможе всім тим, хто хоче розібрати свою hella оптику. А ось так виглядає сам адаптивний механізм AFL. Він, ось цей механізм, За допомогою нього ваша лінза повертається вліво та вправо. Повертається вона завдяки ось цього механізму. Ось так він виглядає всередині. Електромоторчик крутить ось цю якраз золотисту частину, і відповідна частина рухається або вліво, або вправо. І це все дає можливість вам повернути лінзу або вліво, або вправо. Дальнє світло вмикається за допомогою ось цієї шторки, яка відкривається. Ну і звичайно, що тут також знаходиться дальнє світло, воно буде вам світити. А от автокоректор працює тут наступним чином. У вас ось цей кронштейн, який йде молочного кольору. Ось тут знизу знаходиться сам автокоректор, і він рухає цей кронштейн або вгору, або вниз. І цим самим нахиляє або піднімає вгору вашу лінзу, і ось цей відбивач, в якому знаходиться дальнє і габарит. Ось так це все діло виглядає. Максимально просто, але ефективно. Тому вас в наступних відосах буде чекати багато чого цікавого. А, і зараз ще дещо вам покажу. То в мене в попередніх відосах були розпаковочки коробочків, а тепер розпаковочка пакетиків. А це я придбав 2 3М скотчі, сумарно 10 метрів, оце 620 гривень, я в шоці. А вони мені потрібні для того, щоб приклеїти молдинги, про які я вже казав. Ось вони якраз такі, їх 4 штуки, вони поряд лежать. Вони будуть фарбуватися, ну і клеїтися, і про них буде окремий відос. Далі був придбаний розчинник, це для фарби. Далі шовний герметик, він мені знадобиться на днищі дещо замазати, а по заводу ж дно автомобіля обробляється шовним герметиком, тому якраз таки їм пошкодження і буде замазано. Далі АППшний праймер, це для пластику, якраз таки для молдингів, він буде їми покриватися. Далі, так, що це? А, це лак АППшний, зараз ось два його компоненти. Грунт, ось він. І ось він ось так виглядає. І вже сама фарба на автомобіль. Ну, коротше, дуже скоро це все вже буде на самому автомобілі. От, а іще хочу дещо показати. Я спеціально дістав скло, це на ліву фару, це нове скло. Я не пам'ятаю, показував вам чи ні, але покажу зараз. Скоріше за все, я не показував. Дивіться. Ось так воно виглядає. Ну, просто ідеально. Зараз воно в захисній плівці, я потім після встановлення її зніму і вже покрию їх бронеплівкою. Коротше, ну, буде прям як новеньке.
От, тому скоро все це буде. Фарбування, скоріш за все, знімати, хоча ні, буду трішечки знімати сам процес, як це все було і як стало. І так, продовження Daily. І зараз буде вставочка про те, що вас буде очікувати в майбутньому. І якраз таки паралельно ми розберемо те, що приїхало для моєї проєктної Opel Astra H Blitz, і якраз таки те, про що я буду в майбутньому знімати відоси, як відеоінструкцію, як це все встановити і в такому форматі. Розпочнімо ми з оцієї речі. Якщо що, це кронштейн, це блок. Він вставляється ось таким чином, а сам кронштейн ставиться на рульову рейку за вашим кермом там в глибині. Що це таке? Це блок hands-free. Hands-free – це, ну, в перекладі вільні руки. У Opel це називається як UHP4. У Opel є два види – UHP4 і UHP2. UHP2 – це дротове під'єднання вашого телефона з вашою мультимедіа, а UHP4, ось якраз те, що в мене в руках, це бездротове під'єднання вашого телефона до мультимедіа через Bluetooth. В чому суть ось цього блоку? Суть в тому, що вам не потрібно відривати руки від керма, щоб, наприклад, прийняти або відхилити дзвінки, а також подзвонити комусь. Тобто це гучномовець, але ще є один плюс. Нюанс, який є далеко не у всіх, і я маю на увазі інших автомобілів, це голосовий асистент. Вам не почулося, в автомобілі, який виробляється з 2004 року, голосовий асистент. Opel, ну, як завжди, німці вміють дивувати. В чому прикол? Ви натискаєте лише одну кнопку на кермі один раз, і ваш голосовий асистент вас запитає, ну, що потрібно зробити. Ви кажете йому там зателефонувати. А він вам дає вибір телефон-номер, який ви повинні будете продиктувати, щоб він записав, або телефонна книга. Ви, наприклад, обираєте телефонну книгу і далі кажете ім'я вашого контакта, кому ви хочете подзвонити. І далі підтверджуєте також голосом. Тобто вам не потрібно нічого натискати, ваш автомобіль буде вас просто питати і приймати ваші голосові команди. Ну і далі вже ж, звичайно, автомобіль зателефонує. Тому, окрім того, що hands-free, і я можу просто кнопочками з керма приймати, відхиляти дзвінки і також дзвонити просто з керма, натискаючи, ну або з мультимедіа, як вже зручно. А також я ще й зможу це все просто казати голосом, і автомобіль буде це приймати і працювати. Коротше, дуже крута річ, і ось так вона виглядає. Називається, знову ж таки, повторю, UHP4. Якщо вам потрібний код, то ось ви запишете його. Ось він. І якщо вам потрібний кронштейн код, то кронштейн код ось.
13, 18, 88, 50. Ну і, звичайно, потрібно буде мені зробити косу, щоб вставити в мультимедіа. І так, перша опція розповів. Рушаємо далі. Про це я вже вам розповів. Я їх вже відмив. Це ручка страху, це задній світильник, козирки, про які я вже розповідав, ось так вони виглядають. От, але це все я вже розповідав. Тут є ще одна річ, яка в мене піде під фарбування. Це нова панелька під 6 кнопок. А якщо вам потрібний її код, то ви ось тут його побачите. Ось він. Зараз покажу вам панельку. Я її буду фарбувати в чорний глянець, тому що в мене в автомобілі чорний глянець. А дуже складно було знайти беушну панельку на 6 кнопок, тому прийшлося купувати нову. Ось таким чином вона виглядає. І зараз покажу кнопки. Кнопки я також придбав нові, тому що їх було набагато простіше і дешевше знайти саме нові, ніж на розбірці беушку брати. І зараз покажу, як вони виглядають. Вони виглядають ось таким чином. 6 кнопочок, підігрів, ДДС, це датчик давляка в шинах, це парктронік, ну, зачинення дверей зрозуміло, спорт режим і підігрів крісел. Ну і, звичайно, що аварійка. І це все, звичайно, що новеньке, і воно стане. Зараз покажу, яким чином. Тин-тин-тин-тин. Зараз, секунду. Ось таким чином стане в автомобіль. Ну, дуже красиво і дуже додає, скажімо так, luxury, якщо так можна сказати, стільки кнопочок. Якщо зараз в мене спорт-кнопка ось тут надпис і зачинення дверей, і все. В мене тільки дві кнопки, а тепер в мене буде з кожного боку по три. Ну, реально дуже і дуже круто. Але ж це не все. Є ще одна річ, яку я придбав десь, мабуть, півроку тому і ще не встановив. І в одному з делі відосів я розповідав про те, що я придбав три пари крісел, і одна з пар крісел мені потрібна була для того, щоб звідти дістати мати підігріву. Так от, так, зустрічайте мати підігріву передніх крісел. Оригінал. Бубух. Ось так вони виглядають. Про їх встановлення я, звичайно, що все розповім, все покажу, все прям розжую, ну, все, як завжди, в кращих традиціях каналу ZhekoS GeaR. Це, якщо що, мат підігріву спинки крісла. Один і ось другий. Якийсь з них водійський, якийсь з них пасажирський. Часто не знаю, хто який і хто, тому що вони ідентичні, вони симетричні, тому там різниці немає. Так що що водійський, що пасажирський, одне і те саме.
Це основа, ось так вона виглядає. Це там, де ви сидите. Тобто це підігрів там, де ноги ваші лежать. Ну, точніше, ну, коротше, тут ваша дорогоцінна сидить, а тут вже ваші ноги лежать. А це ось ця частина, валік, який з'єднує основу з спинкою. Такий же самий комплект водія або пасажира. Знову ж вони симетричні, тому різниці немає. Ось так вони виглядають. Ну і з тих крісел був датчик положення, точніше датчик знаходження пасажиру. Коли у вас хтось сидить на вашому кріслі і не пристебнутий, то ваш автомобіль починає пілікати і казати, що потрібно пристебнутися. У мене їх аж ось дві штуки. Тому, якби ось такий комплект. І про це все я, звичайно, що буду знімати окремі відоси і розповідати. Про встановлення підігрівів, про встановлення ось цих топових кнопочок, про фарбування оцієї панельки, про UHP4, як працює і в такому форматі. Все це я розповім. Звичайно, що чорна стеля також окремо буде відос. Коротше, відосів, як завжди, буде ну просто неймовірна кількість. Тому не забувайте про підписку на національного виробника контенту, щоб нічого не пропустити. А ось мій інстаграм та пошта по питанням співпраці. Бажаю вам всім мирного неба над головою. Далі буде тільки цікавіше. До зустрічі!